Христос переможе, зрадіє небо, тепер ми Христові, бо ним спасені, відкуплені кров'ю святого Агнця, чекає нас радість, небесне царство. Христос переможе, це дійсно щастя, зникає тривога, ніхто не плаче, він воїн величний, здолав всю нечисть, дав спокій всім вірним, бо він воскреслий.
Христу переможцю належить слава, спасіння від смерті лиш ньому маєм. Здіймемо знамено звитяги слави, Месія воскреслий повіки з нами.
Христос переможе, це дійсно щастя, зникає тривога, ніхто не плаче, він воїн величний, здолав всю нечисть, дав спокій всім вірним, бо він воскреслий. Христос переможець, він влада й сила, не втримала в путах важка могила, падем перед ним у молитві щирій, прославлений будь наш Господь всесильний. Христос переможець, це дійсно щастя, зникає тривога, ніхто не плаче, він воїн величний, здолав всю нечисть, дав спокій всім вірним, бо він воскреслий. Христос переможе, це дійсно щастя, зникає тривога, ніхто не плаче, він воїн величний, здолав всю нечисть, дав спокій всім вірним, бо він воскреслий.